31 липня 2025 року, на зв'язку Олександр, Марто-Іванівка. Що ж, поки я так висаджую на пустирях дерева, хтось у мене в Марто-Іванівці з клумб краде квіти. Отак люди не соромляться. Ну, я не розумію. Тобі треба квіти, я не жлоб, прийди попроси. Ну, не хочу я на цьому акцентувати увагу. Я вже звик до всього, до всякого. Хочу показати, висадив сьогодні 7 саджанців вишні. Раз, два, три, чотири. Спека, деревам важко, 5, 6, 7. Це мій інструмент. І знаєте, зайшов на одну із попередніх локацій, де я садив вишеньки з мамою. Деякі саджанці викорчувані. Я не розумію, який сенс так робити. Ну, мотивація якась падає робити таку добру справу. Що ви скажете з цього приводу? Продовжувати чи забити болт? Така природа, сади, цілий ліс. Ну, не знаю, якось в мене руки опускаються. Квіти крадуть в мене з клумби домашньої. Тут, де я висаджую дерева, їх постійно ламають, засипають сміттям, викорчовують, крадуть, одиниці виживають дерева. От не знаю, як бути мені. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте.